Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою вправи на всі дії з натуральними числами та десятковими дробами. Продовжуємо розв'язувати завдання. Перший номер, який будемо виконувати, це задача номер тисяча сімсот дев'яносто перший. З двох цілих п'яти десятих метра мідного дроту, маса одного метра якого одна ціла дві десятих кілограма, та шматка латунного дроту, довжина якого у вісім разів більша за мідний, а маса одного метра нуль цілих дві десятих кілограма, виплавили кулю. Скільки сплаву залишилося, якщо маса кулі шість цілих чотири десятих кілограма? Отже, давайте знайдемо масу сплаву. Давайте знайдемо масу всього мідного дроту. У нас дві цілих п'ять десятих метра і маса кожного метра одна ціла дві десятих кілограма. Давайте знайдемо масу всього мідного дроту. Для цього дві цілих п'ять десятих помножимо на одну цілу дві десятих. Я буду множити збоку. дві цілих п'ять десятих множу на одну цілу дві десятих. п'ять множу на два – десять, два на два – чотири, плюс один – п'ять. один множу на п'ять – п'ять, один множу на два – два. Додаю нуль, п'ять плюс п'ять – десять, три. В першому множнику після коми один знак, в другому множнику після коми один знак, разом два. Отже, у нас вийде три маса в кілограмах. три кілограма. І напишемо, що це у нас маса мідного дроту. Маса мідного дроту. Давайте тепер знайдемо масу латунного дроту. Що нам треба зробити? Кількість його метрів довжину помножити на масу одного метра. Але ми ще не знаємо довжину. Ми тільки знаємо, що довжина у вісім разів більша за мідний. Отже, давайте в одній дії знайдемо і довжину, і масу. Довжина знайдемо в дужках у вісім разів більша за мідний. Довжина мідного дві цілих п'ять десятих у вісім разів більше. Отже, будемо множити на вісім. вісім множимо на дві цілих п'ять десятих. Це ми знайдемо довжину латунного дроту. І кожен метр нуль цілих два десятих кілограма. Отже, в дужках вісім помножимо на двадцять п'ять буде двісті. І забираємо один знак після коми, да, у нас буде двадцять.
двадцять множимо на нуль цілих дві десятих. двадцять на два – сорок. І знову ж зменшуємо. Буде у нас чотири. чотири кілограма. Маса латунного дроту. Маса латунного дроту. Отже, яка у нас буде маса всього сплаву? три плюс чотири кілограма. сім кілограм. Маса сплаву. А куля у нас вийшла масою шість цілих чотири десятих кілограма. А у нас всього сім кілограм. Скільки ж сплаву залишиться? Від маси сплаву від семи кілограм віднімемо масу кулі шість цілих чотири десятих. Отримаємо нуль цілих шість десятих кілограм. Отже, скільки сплаву залишиться? нуль цілих шість десятих кілограма. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступне завдання нескладне. Заповни клітинки цифрами, щоб записана стовпчиком дія була правильною. Отже, я не буду переписувати, буду відмічати прямо в клітиночках. Ви зробіть паузу та перепишіть. Отже, перше, саме найлегше, да? До якогось числа додамо вісім і отримаємо якесь число. Наприклад, до одинички додамо вісім і отримаємо дев'ять. Далі три, додаємо якесь число і отримаємо п'ять. Ну, зрозуміло, що три плюс два буде п'ять. Далі пуста комірка плюс п'ять дорівнює один. Ну, розуміємо, що це буде одинадцять. Отже, шість додати п'ять буде одинадцять, один запам'ятали. чотири плюс два – шість і плюс один – сім. Отже, заповнили всі комірки. Наступна дія у нас віднімання. два мінус якесь число буде вісім. Позичаємо. дванадцять мінус чотири буде вісім. Далі. Позичаємо. десять мінус три буде сім. Позичали, у нас тут чотири, чотири мінус два буде два. І дев'ять мінус сім буде два. Теж заповнили всі комірочки. Далі. вісім. Дія у нас додавання, да? вісім плюс якесь число буде три. вісім плюс п'ять буде тринадцять. один запам'ятали. один плюс вісім уже дев'ять. Отже, тут у нас нуль.
два плюс якесь число буде три. Розуміємо, що один плюс два буде три. І що у нас залишається? два плюс сім – дев'ять. Дія віднімання. Від якогось числа віднімаємо три, отримаємо вісім. Від одинадцяти, отже, одиничка, і тут позичаємо, да? одинадцять мінус три – вісім. два мінус один буде одиничка. сім мінус якесь число буде вісім. Позичаємо. сімнадцять мінус дев'ять буде вісім. І вісім мінус сім одиничка, але ми позичали. Отже, у нас буде дев'ять мінус сім. вісім мінус сім одиничка. Отже, заповнили ми з вами всі клітиночки. Ідемо далі. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання – задача. Запишемо номер тисяча вісімсот третій. Знайди суму трьох чисел, перше з яких дорівнює тридцять сім цілих шість десятих, друге складає три четвертих від першого, а третє є середнім арифметичним перших двох. Отже, перше число ми знаємо, а друге складає три четвертих від першого. Що це у нас буде? Що нам треба зробити? Пригадуємо. тридцять сім цілих шість десятих ми будемо ділити на знаменник і множити на чисельник. Отже, ділимо на чотири і множимо на чисельник, множимо на три. Збоку, я візьму повище, де в мене є місце, ви працюєте просто збоку, будемо ділити. Отже, тридцять сім цілих шість десятих будемо ділити на чотири. тридцять сім ділимо на чотири, беремо по дев'ять, дев'ять на чотири – тридцять шість. Ціла частина закінчилася, ставимо кому. сім мінус шість – одиничка і зносимо шість. шістнадцять ділимо на чотири, беремо по чотири, чотири на чотири – шістнадцять, нуль. Отже, у нас вийшло дев'ять цілих чотири десятих. Тепер будемо множити на три. дев'ять цілих чотири десятих множимо на три. чотири на три – дванадцять, дев'ять на три – двадцять сім і плюс один – двадцять вісім. Після коми один знак. Отже, двадцять вісім цілих дві десятих. Це ми з вами знайшли друге число. Друге число.
Перше ми знаємо, друге знайшли, що нам відомо про третє. А третє є середнім арифметичним перших двох. Знаходимо середнє арифметичне. Що нам треба зробити? Додати ці два числа і поділити на їх кількість. Їх у нас два. Отже, перше число тридцять сім цілих шість десятих. Додаємо двадцять вісім цілих дві десятих і ділимо на два. Дорівнює. Додаємо тридцять сім цілих шість десятих, додаємо двадцять вісім цілих дві десятих. шість плюс два – вісім, сім плюс вісім – п'ятнадцять, чотири плюс два – шість, кома під комою. Отже, в дужках у нас вийшло, написали відповідь. І тепер будемо ділити на два. шістдесят п'ять цілих вісім десятих. шість ділимо на два – три. три множимо на два – шість, нуль. Зносимо п'ять. п'ять ділимо на два, два на два – чотири. Одиничка. Ціла частина закінчилася, отже ставимо кому. Зносимо вісім. вісімнадцять ділимо на два – дев'ять. два на дев'ять – вісімнадцять. Отже, у нас вийде тридцять дві цілих дев'ять десятих. Це у нас третє число. А нас попросили знайти суму цих трьох чисел. Отже, будемо додавати. Відразу даю стовпчик, у мене мало місця. Перше число плюс друге число. тридцять сім цілих шість десятих додаємо друге число двадцять вісім цілих дві десятих. шість плюс два – вісім. сім плюс вісім – п'ятнадцять. чотири плюс два – шість. Це вже ми знаходили, ось воно у нас є, да? Кома під комою. Тепер додаємо третє число. тридцять дві цілих дев'ять десятих. вісім плюс дев'ять – сімнадцять. шість плюс два – вісім. шість плюс три – дев'ять. Кома під комою. Отже, сума наших трьох чисел дев'яносто вісім цілих сім десятих. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Наступна задача високого рівня.
Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Запишемо номер тисяча вісімсот сім. Карлсон і Малюк разом з'їли три цілих шість десятих кілограма варення. Причому Карлсон з'їв утричі більше, ніж Малюк. Скільки варення з'їв Карлсон і скільки Малюк? Отже, давайте позначимо за х кількість варення, яку з'їв Малюк. Х кількість варення, яку з'їв Малюк. А Карлсон з'їв утричі більше. Отже, що це буде? Х помножити на три, три ікс. І складемо рівняння. Малюк з'їв х, Карлсон з'їв три ікс. А разом вони з'їли три цілих шість десятих. І ще раз. Малюк, а це Карлсон. І разом, тобто ми додали три цілих шість десятих. Х плюс три ікс дорівнює чотири ікс дорівнює три цілих шість десятих. Х у нас невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. тридцять шість ділимо на чотири буде дев'ять. Отже, у нас буде нуль цілих дев'ять десятих. Що це ми знайшли? Це у нас ми позначали за х, скільки з'їв малюк. З'їв малюк. Пригадуємо, що Карлсон з'їв утричі більше. нуль цілих дев'ять десятих множимо на три. дев'ять на три – двадцять сім. Отже, дві цілих сім десятих кілограма. Це у нас з'їв Карлсон. Задачу ми розв'язали. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Ваше домашнє завдання ви теж будете заповнювати клітиночки так, щоб дія була правильна. Звертайте увагу на дію, додавання чи віднімання ви будете виконувати. Отже, ваш письмовий номер – номер тисяча сімсот дев'яносто чотири. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!